Ну і щоб таких п'ятисотих отказників у Росії було менше, Москві доведеться задіювати важку алкодипломатію. Треба росіян швидко залякати, щоб йшли на священну війну. І поки Медведєв не може учуняти після складних вихідних, доведеться відпрацьовувати Маші Захаровій. Зачіска в стилі «Я бухала, ну і шо» і нові горілчані фантазії про Курщину. Зроблю паузу для того, щоб ви підписалися на канал «Вечір» і поставили лайк цьому відео. Ну а ми за кілька секунд продовжимо. Хто не підписався, той м***аль.
Есть просто прямые э, данные, свидетельства о создании боевиками ВСУ в российском приграничье подобия концлагерей, куда они под дулом автомата помещают местных жителей по разным причинам, не сумевших покинуть небезопасные районы.
Очікувано, що доказів у Захарової хм, зась. Ось відео, як місцеві в Курській області радіють допомозі від З С У. У нас таких відео багато, а звірств, про які белькочуть в російському міді, чомусь жодного. Якась е, нестиковочка. Доводиться змушувати випадкових жіночок розповідати вигані історії, про які неможливо мовчати.
А вот заходили поляки и грузины. Это, говорит, зверье самое натуральное. Особенно поляки зверствовали, стреляли. А грузины, я слышала слухи, те любители были резать.
Тут курчаночка забула уточнити. Звісно, що грузини люблять різати, різати шашлик. Просто в гірській місцевості такі особливості кухні. Може, хотіли Курщину познайомити зі своїми, так би мовити, культурними традиціями? Ну, не все ж їм щі лаптями хлібать.
Вот останавливали машину, даже называли знакомых, которые ехали, двух бабушек стареньких везли. Ну, мужа и жену сразу стреляли. А у бабушек забрали деньги, документы, выстрелили в телефоны, выпустили в чистое поле, сказали: теперь идите. А там бабушки еле ходячие. Далеко они, бабушки, уйдут.
Доказів, звісно, і тут не буде, бо всі історії е, знакомі розказували. Але є і сценарій блокбастерів від першої особи, як от «Курська бабця» та «Огняний шар».
В процессе, когда мы ехали, не доезжая Бирюковки, за мостом нас атаковал дрон. Дрон скидывал э, по нам, по моей машине два раза какие-то как огненные шары были. Ну, мы, нам удалось все-таки уйти от дрона. Я почувствовала, что у меня в боку было горячо. Но я не подумала, что меня ранило. Я думала, что это просто взрывная волна какая-то.
Звісно, не поранило. Це просто курчані відчули прихований поклик серця. Раптово зрозуміли, що Курська область – це історично Україна. Час починати говорити українською та робити декомунізацію.
двадцать четвёртого февраля две тысячи двадцать второго года Владимир Путин спрашивал у украинского народа, народа прямо перед полномасштабным вторжением в видеообращении. Вы хотели декоммунизацию, он спрашивал. И что ж, украинский народ вполне естественно отвечает: да, мы хотим декоммунизацию. И мы ее, и мы ее проводим. Мы ее проводим уже на территории, не только на территории Украины, а и на территории Курской Народной Республики. Слава Украине!
Поки на Курщині триває декомунізація, в Грозному стався удар е, в псіну, е, тобто в спину. Місяць тому Дон Дон Ахматович вихвалявся, що отримав новенький кібертрак Тесла. Буцімто особисто Ілон Маск подарував.
Хороший аппарат, он. Спасибо Илону Маску, он, за такой, он, транспорт, он скоро отправится, он, на СВО, на передовой, он. Ребята про- проверят, он, потом, он, мы напишем, он, характеристику, да. Хорошая машина, быстрая, мощная, да. Удобная, да.
Ні, ми можемо припустити, що ватнік Маск із натяжкою, ну, міг таке зробити. Але ніт, навіть і він не настільки ідіот. І, може, знайшов якусь останню клепку в голові. Кадиров сумує. Заявляє, що той самий кібертрак дистанційно вимкнули. Каже, ну как так, Ілон, не по-мужськи-то Дон. Але сумував Кадиров рівно один день. Потім згадав, що у нього є ще два інших кібертрака. І поки вони ще працюють, їм саме час їхати в зону СВО. Ахматич показав і відео, зняте десь в чеченському лісі. Начебто тікток-загони вправно гатять великим калібром по F P V. А правда, навіть російські воєнкори із цих відео тепер тупо ржуть.
А сейчас все, что вы показываете в интернет-пространстве, это глупые понты. И я не знаю, кто у вас работает в медиа, пиарщиком, срочно его увольнять. Уважаемый Рамзан Ахматович, я вам хочу сказать, что на линии фронта совсем немного электрозаправок. Я бы сказал, их там вообще нет. Вот, есть разнообразные дизельные, бензиновые генераторы, но чтобы там вот каждый раз заправлять машину производства Илона Маска, Тесла, вот, ну это, ну, глупость вообще абсолютная, первое. Во вторую очередь, ее стоимость. В третью очередь, там интернет, все вот эти вещи, которые могут служить признаком наведения на военнослужащих. И в четвертую, ну, на эту стоимость можно купить гораздо большее количество машин нашего российского производства, вот, которые будут приносить пользу фронту.
Але що ж там у нас із машинами російського виробництва? Нещодавно болотні інженери вихвалялися, що змогли прикрутити лед-лампи до дідівської Ніви в межах масштабної модернізації. І наскільки вона масштабна, вже вдалося перевірити.
Короче, зашел в салон АвтоВАЗа. Миллион триста Нива стоит. Говорят, охуенная мультимедиа новая. Короче, вот так вот. Коробка, вот мультимедиа. Включаешь первую <laughs> передачу, она, она бьет, блядь, она не довключается, сука. То же самое и третья, тын, тын. <laughs> Говорит, менеджер говорит, да, здесь можно рычаг согнуть немножко, и люди так делают.
А кому дизайн Ніви занадто прогресивний, є можливість прильнуть к истокам. Ось цей богомерзький глемпінг, відпочинок на природі із душем, електрикою та м'яким ліжком – це залишимо європейцям. Справжнім росіянам таке не треба. Їм треба ізбінг.
В этот раз вы не поверите, но я отправилась на деревенский ретрит. Избинг – это очень популярное направление сейчас, и я приехала в старинное село, чтобы заземлиться и почувствовать единение с природой, увидеть своими глазами избы девятнадцатого века, погрузиться в быт тех времен. И, кстати, эти курицы были такие теплые, что я одну захотела себе. И, конечно же, насладиться исконно русской эстетикой.
І щоб відпочити в такому ізбінгу, тимчасово багаті росіяни витрачають понад пів тисячі доларів за добу. Непоганий бізнес-план. Можна ці центри відпочинку відкривати буквально в кожному населеному пункті, який далі ніж тридцять кілометрів від Москви. Поїхав на ізбінг, відчув трохи ароматів від ранкового пшингу, отримав трохи пінгу від сільських п'яниць. Якщо зловив зв'язок, подивився на Рутюбі трохи про С В О. Ех, життя, як у русской сказки. Або як у російській ямі, десь в Іркутській області. Це їм кармічна відповідь за украдене українське зерно. Хотіли зібрати врожай, але комбайн раптово провалився під землю у вирву глибиною в будинок. А може, це комбайнер хотів просто відійти на більш вигідні позиції? Ну, щоб український дрон не дістав.
Карстовая воронка. Сейчас вручную копаем. Вот комбайн целиком ушел туда. Ох. И сейчас он лежит всей нагрузкой на кабине, получается. Всем весом. Если за задний мост подцепить и поднять.
Російські комбайнери двохсотяться під землею. Недоспівачка ротом Чичеріна куштує бурятські страви на передовій і сіпається, наче нарешті отримала приход від крокодила. А білгородські кур'єри впевнено крокують у будущее. У будущее, де кур'єри у Білгороді носять шоломи. Сталеві, олдскульні, як у дідів. Все за планом.
Вот так и живем.
Ось такі новини. Підпишіться на нас, якщо ще ні, поставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях, що думаєте. Сердечки всім, хто нас підтримує на Патреоні. Патреон Яніна Соколова – це ваш внесок в те, що ми робимо. Чесну і вільну журналістику і іронічні скетчі. Дякую всім вам за довіру. До зустрічі наступного тижня. Не забудьте підписатися і бути з нами щодня. До зустрічі, друзі!